Об'явлення, перший розділ, 18 вірш. Промовив Син людський: «Я живий і був мертвий, і ось живий на вічні віки». Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Біблія ясно вчить про те, що життя наше належить Богові, як Творцеві і подателеві всього живого. Слово Боже говорить про те, що Він являється не просто джерелом життя, не просто Він живим, не просто вічним, але Він якби і передає нам це життя. Він являється тим, звідки ми отримуємо безпосередньо своє життя. Бо в тебе джерело життя, у твоїм світлі бачимо світло. І так, життя знаходиться в Бозі, і воно походить від Нього. Євангелист Лука в Дії апостолів 17:25 сказав: «І не потребує він служіння рук людини, немов би чогось потребує, бо сам дає всім життя і дихання, і все». І так, життя людини походить від Бога. Господь безпосередньо дарує кожному з нас, тому наше життя безпосередньо належить Йому. Йова 33 розділ 4 вірш сказано: «Дух Божий створив мене, і подих Всемогутнього дає мені життя». Безпосередньо Господь являється тим, хто дає нам життя. «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув в ніздрі її, і стала людина живою душою». І так, життя – це є подарунок Бога. Є вчення про те, що Бог створив людину, і він віддалився, десь там знаходиться далеко, займається іншими справами, творінням, а ми тут виживаємо як можемо. Но це не є вірним, тому що Святе Письмо безпосередньо вчить про те, що Господь причасний до нашого життя. Він безпосередньо перебуває на цій землі з кожним з нас, не просто дарував життя, але Він підтримує і керує, тому що це його якби власність. Він за це відповідальний, в першу чергу перед самим собою. І ось в Йоанна 10:10 сказані такі слова: «І я прийшов, щоб мали життя, і з достатком, щоб мали». Тобто не просто Господь дарує нам життя, не просто Він приносить це життя і дає нам, а Він дає це повноцінне життя. Так, звичайно, не завжди воно сприймається нами в повній мірі, не завжди те, що Господь дає, воно здається нам досконалим, повноцінним, але лише вічність відкриє нам повноту всього цього. Бог керує не тільки життям, але й смертю. Господь дав, Господь взяв, сказано в Йова 1:22. Нехай буде благословенне ім'я Господнє, пише. Тобто Господь не просто лише дає, але Він і керує, і забирає життя при необхідності. Він має І тому ми маємо визнати безпосередньо владу Господа над нашим життям. Римлянам 14:8 сказано: бо ми живемо, для Господа живемо, і коли вмираємо, для Господа вмираємо, то чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. І так, життя належить Богові. Бог є творцем і володарем нашого життя. Він створив, Він підтримує, і Він безпосередньо причасний до нашого життя, наповнюючи наше життя смислом і якоюсь ціллю, даючи нам сили для життя. Тому нам лише залишається визнавати цю належність і бути вдячними йому. Бо коли ми живемо, для Господа живемо, коли ми вмираємо, для Господа вмираємо, то чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Амінь.